Кажете, українська мова така бідна, бідна, прям слів не вистачає. Ну, а русский язык, он, конечно же, очень богат. Так ось, згідно словнику, словарю академического русского языка, в російській мові міститься від 150 до 200 тисяч слів. Згідно українському словнику сучасної мови, який, до речі, зараз довидається, українська мова від 200 до, швидше за все, до 250 тисяч слів. На 50 тисяч слів більше виходить. І наведу вам один приклад. От дивіться, російською мовою «он шел и разговаривал». Тепер українською можна сказати так: він йшов і гомонів. Ну, таке легковажне. Він ступав і бесідував. Бачите, більш філософське. А далі він ледь ноги тягнув і теревенив. Бачите, наскільки по-різному. Так що вивчайте українську мову і її користуйтесь. Вона неймовірно багата.